Основне в нас завдання було – це 1 вересня відновити навчальний рік. І досить серйозний акцент у відновити школи і садочки. Результат є. Нам вдалося до 1 вересня повністю відремонтувати 57 закладів. Вважаю, що це дуже такий серйозний результат.
Це наш садочок був, так сказати, вишенькою на торту Немішаївської громади.
Торка цього закладу. Повністю.
Вміщує в себе 80 дітей, 12 персоналу, і тут конче не потрібно нам зробити підвальне приміщення. Ходімо.
Тут величезна площа.
Ми ж хочемо геологію зробити. Ця школа раніше будувалася. У нас було ще бачення того, що окремо зробити. Ну це СС-3, там СС-4, це комплексно, це дуже довго.
Ні, давайте зараз не вигадувати, набагато зрозуміліше, як тут все треба зробити. Наступний крок ваш. Ви робите проект, передаєте нам. Звичайно, що ми підходимо по пріоритетності. Ми бачимо там, де в нас заклад освіти з укриттям або бомбосховищем, і навіть якщо ми бачимо, що нам потрібно там зробити ремонт, звичайно, що ми віддамо пріоритет цьому закладу перед закладом освіти, де немає фізично бомбосховища або укриття. Робіть два проекти, там або кошти бюджету вашого міського, або там як завгодно. Від вас все залежить, щоб ви нам таких же патріотів
Стрій.
Олексій Володимирович,
ще краще виховували.
Тримаємо, тримаємо стрій.